Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Вітаю вас в ефірі «Корисно знати». В одній із наших програм ми вже торкалися теми етикету за столом. Сьогодні будемо говорити про те, яким має бути фуршетний стіл та як посмакувати різноманітними стравами на бенкеті і при цьому почуватися комфортно. Про все це розкажуть спеціалісти: викладач Івано-Франківського технікуму готельного сервісу і туризму Галина Лилак та лікар-гастроентеролог Наталія Ветоха. Банкет фуршет – річ незамінна у сьогоднішньому світі. Його організовують зазвичай в тому випадку, коли у досить обмежений час необхідно пригостити багато людей. Останнім часом їх дедалі частіше влаштовують у ресторанах, кафе чи барах. Тут працівники роблять усе на найвищому рівні. Кухарі готують страви, офіціанти подають та прибирають. Тобто усі ваші турботи беруть на себе. Удома ж по-іншому. Все потрібно зробити власноруч.
Фуршет – це банкет, який відбувається настоячи і походить від французького слова а-ля фуршет, що означає на виделку. Тобто основним прибором, яким будуть користуватися гості на фуршеті, це є виделка. Хоча стіл сервіруємо також і ножами. Якщо у вас в родині намічається якесь свято, ювілей чи будь-яке застілля, і ви хочете порівняно за короткий термін часу обслужити велику кількість гостей з меншими затратами, вам рекомендовано організувати банкет-фуршет. Що для цього потрібно? Нам потрібно, ну, вдома, звичайно, ми не можемо передбачити і мати всі столи необхідні, які е, використовуються в ресторанах. Але якщо б є, якщо б така була можливість, то використовуйте столи висотою дев'яносто-сто сантиметрів. Чому? Тому що на таких бенкетах споживають їжу стоячи, і це зручніше біля столу такого, такої висоти споживати їжу. Якщо ж немає достатньої висоти стола, тоді використовуємо звичайні обідні столи.
Аби ваші гості отримали приємні враження від фуршету, потрібно знати деякі моменти сервірування столу та подачі страв.
Найперше, ваші гості повинні бути вражені красивим оформленням столу. Ви маєте виховувати в них почуття естетичного смаку, виглядом найперше, а потім вже, звичайно, смаковими якостями запропонованих страв і вишуканих напоїв до них. В даному випадку ви бачите перед вами запропоновані коньячні чарки, чарочки для горілки, бокали для червоного вина і бокали для білого вина.
Хочеться наголосити, що для е, будь-яких закусок, які пропонуються на фуршеті, важно правильно підібрати напої, які будуть компонувати з цими стравами. До приходу гостей на фуршетний стіл викладають всі закуски, які мають бути невеличкого розміру, ну, як кажуть в народі, на один ковток або на один зуб, тобто зразу взяв і з'їв. Хоча тарілочками стіл ми також сервіруємо.
Та перед початком частування запропонуйте своїм гостям аперитив. Він традиційно подається до столу перед їжею, як засіб, що збуджує апетит та вгамовує спрагу. Часто до аперитиву в якості закусок подають маслини, скибочки лимона, мигдаль та інші горішки. Як аперитив можуть використовуватись безалкогольні напої, соки і виногорілчані вироби.
Як їх подати? Господиня може взяти їх на піднос і пройтися між гостями, запропонувати, або виставити невеличкий підсобний столик, красиво його оформити і виставити там відповідно підноси. І кожен із гостей може підійти і вибрати на свій смак даний напій. Якщо пропонуєте алкогольні напої в якості аперитиву, обов'язково варто запропонувати закуску, тому що в народі кажуть так: даєте випити, дайте закусити. Це обов'язок, тобто для того, щоб не споювати наших гостей.
На фуршеті гості їдять і п'ють стоячи, спілкуючись між собою, можуть переміщуватися по залу і піти з бенкету, не очікуючи його закінчення. Саме ж меню фуршету переважно складається з різноманітних закусок, асортимент яких значно ширший, аніж меню інших бенкетів. Іноді в меню фуршету включають і гарячі м'ясні страви, котрі подають до столу, попередньо нарізаючи їх невеликими скибочками. Решта закусок також пропонують невеликими порціями, щоб їх було зручно їсти стоячи. На фуршетному столі пропонують велику розмаїтість алкогольних напоїв. Їх потрібно розлити для гостей перед початком частування.
Одну четверту всіх викладених до столу всього скляного посуду пропонується наповнити. Коньяку ми наливаємо до тієї частинки бокала, ну, де починається розширюватися сам бокал. Це є двадцять п'ять мілілітрів, ну або кажемо сантиметрів кубічних. І бокали з коньяком, це вже при вживанні, тримають саме отак, тому що коньяк прийнято споживати при кімнатних температурах, і його п'ють при кімнатній температурі, тому краще його все-таки зігріти теплом ще своєї долоні. Скільки налити правильно горілки, ну, по-різному можна говорити, але е, в народі кажуть так, залишити треба місце на губи, на чарочці, для того, щоб легше було споживати. Горілки наливаємо або три четвертих об'єму, або не доливаємо до краю е, сантиметр. Червоного вина пропонується наливати більше в бокал, ніж білого вина, тому що вино червоне споживається при більш високих температурах, як білі вина. І біле вино рекомендовано швидше випивати, для того, щоб воно не нагрівалося, ну, під час довготривалого зберігання на столі. Тому білого вина ми наливаємо на половину бокала, або трошки більше, як половину бокала, А червоних вин ми наливаємо на три четвертих ємності бокала.
Звичайно, кожному напою на фуршеті має відповідати певна закуска. Про це потрібно подбати заздалегідь.
Якщо ми пропонуємо холодні закуски із риби, ну, наприклад, у нас є закусочка із оселедця, значить, звичайно, до такої закуски підійде горілка. Якщо у нас є закуски із риби, наприклад, смажена риба, закуски із трави можуть бути гарячі із риби, із птиці, білого м'яса, краще підійде біле сухе вино. Якщо у нас є закуски м'ясні, салати м'ясні, краще всього запропонувати червоне сухе вино. Ну і, звичайно, коньяк. Коньяк, е, наголосити хочу на тому, що коньячні чарки, коньячні бокали можна попередньо на стіл не виставляти, тому що коньяк прийнято подавати в кінці трапези до кави. Але якщо ви знаєте, що ваші гості полюбляють вживати коньяк із якимись закусками, це теж не заперечує. Із страв можуть, можуть бути, може бути риба, може бути і м'ясо. Дорогі витримані коньяки, які витримуються в бочках понад шість років, а то й більше, вони дуже добре гармоніюють із сиром, вони дуже добре компонуються із е, шинкою, а, скажімо, більш молоді коньяки краще поєднуються із рибою.
Дуже ошатно і святково виглядають на накритому для фуршету столі живі квіти. Їх слід покласти у невисокі вазочки по осі столу в центрі, тобто таким чином, щоб вони не заважали користуватися стравами і спілкуватися між собою. На бенкетному столі мають бути тарілки, вилки, за бажанням ножі, спеції і обов'язково серветки.
Іноді кажуть, що коли є паперові серветки, тоді не треба полотняних, або навпаки, є полотняні, немає паперових. Але для того, щоб створити зручності для ваших гостей, ми все-таки рекомендуємо використовувати і полотняні серветки, і паперові серветки. Треба дві-три тарілки на одну людину, якщо є широкий асортимент закусок. Тому що після споживання рибних закусок обов'язково ми маємо замінити тарілку разом із виделками. Ножів даємо вдвоє менше, ніж буде гостей за столом. Знову ж таки, з тієї причини, що закуски всі наші мають бути дрібноштучними.
На фуршеті, окрім закусок, подають і десерти. Це може бути морозиво, желе, фрукти або тістечка.
До речі, може бути фуршетний стіл тільки фуршет-десерт. Тоді, звичайно, ми не пропонуємо різних закусок і страв. Але якщо у нас, скажімо, більш широкий такий асортимент запропонованих закусок, один-два десерти ми можемо запропонувати. В якості десертів можуть бути попередньо викладені на стіл фрукти, Як в ціленькому вигляді, так і фруктові асорті. Ми можемо запропонувати будь-який інший десерт, який може подаватися тоді вже кожному окремо індивідуально. Або е, господиня, або може запрошувати для обслуговування такого фуршету і офіціантів, подаватися е, в обнос, тобто підійшовши до кожного і кожному переклавши на його індивідуальну тарілочку той десерт, який буде запропонований.
Фуршет має тривати півтора-дві години, хоча за бажанням господарів вечірки він може бути і довшим. Завершують його поданням гарячих напоїв, чаю або кави. Фахівці радять перевагу надавати заварним напоям.
Перевагу все-таки надаємо заварній чорній каві. Каву подаємо, зразу вже наливають в горнятка, і можна принести зразу на підносі і запропонувати кожному гостю. В такому випадку пропонують кожному в руку. Виняток, якщо ваш гість каже, поставте мені, будь ласка, до столу, то ви тоді розміщуєте на столі. А як і гарячі закуски, так і гарячі напої подаються безпосередньо кожному в руку.
Святкові страви на банкеті – це спокуса для кожної людини. Але як їх спробувати, щоб не набрати одним махом декілька зайвих кілограмів? Порада закрити рот на замок в даному випадку недоречна, адже не вихід просидіти все свято в кутку, кидаючи голодні погляди на інших гостей, які куштують запропоновані страви. Та й зрештою, на те й воно застілля, аби посмакувати блюда, які приготували господарі дійства. То що ж і як споживати на банкеті, аби не зашкодити власному організмові? Поради лікаря-гастроентеролога.
Яка би людина не була, яка йде на якусь трапезу, на банкет чи фуршет, вона повинна знати, все залежить від поведінки людини. Якщо людина йде і думає, що щоб не переїсти, то вона може випити навіть той пів склянки води чи соку, то він знижує апетит.
Якщо ви знаєте, що відвідаєте якесь дійство, де, скоріш за все, не зможете встояти перед частуваннями і, напевно, з'їсте більше покладеного, то до цього потрібно підготуватися. Принаймні, це допоможе уникнути зайвих кілограмів.
Чим відрізняється таке застолля? Тому що дуже багато їди, дуже. Якщо людина хвора шлунково-кишкового тракту, або захворювання гастродуоденіт з пониженою або з повишеною, або підшлункової, або є дискінезія жовчних шляхів чи холецистит, то людина повинна чітко знати. І вона в своїй поведінці користуватися повинна тим, що вона повинна їсти в один і той самий час. Коли приходячи на банкет, вона повинна подумати, якщо людина собі поставила за мету випити сто грам горілки, то ми розуміємо, що вона повинна закусити її чим? М'ясом, рибним м'ясом. На, е, закусити горілку, наприклад, фруктами, овочами, це не дуже добре. Тому людина це приймає. Друга людина знає, що їй це не можна, то вона бачить по тому столі, що їй можна.
Звичайно, кращий спосіб не переїдати – це тримати себе в руках і не накидатися на страви, якими заставлений стіл. Однак іноді людина йде на приводу своїх бажань. В цьому випадку не зашкодить допомога медичних препаратів.
Тому я часто своїм гастроентерологічним хворим, які йдуть, які хворіють і знають свої хвороби, я рекомендую, коли йдуть на такі забави, на весілля, на бенкети, по-перше, чітко дивитися, що вони можуть їсти, що не можуть. А якщо вже хочуть з'їсти, то є такі препарати ферментні, які допомагають перетравлювати.
Звичайно, найкращий метод перед тим, як ви маєте відвідати якесь дійство, за одну годину до застілля перекусити легкою їжею. З неї потрібно розпочинати трапезу і на святкуванні. А ще пам'ятайте, їсти потрібно за дві години до сну. Переповнений шлунок не може працювати вночі. Він, як і інші органи, у цю пору доби має відпочивати. В іншому ж випадку наслідки вечірнього переїдання зранку можуть бути дуже невтішними.
Які наслідки переїдання? Перше, то цей дискомфорт на другий день. По-перше, якщо що якісь продукти з'їли чи не з'їли, залежно як спрацює людина організм. Деяких переїдання можна, воно пройде безслідно, тільки важкість в шлунку чи підшлунковій. Деяких переїдання може інколи і визиває, і визиває рвоту. Деяких переїдання можуть роз, розлади стільця. На це треба все звертати увагу. Ви, ми часто замічаємо, що ми, наприклад, їмо всі одинаково, за одним бенкетним столом їмо, а в одної людини нічого, тільки важкість, а друга людина промучиться. Всі продукти і різні харчування на кожного діють по-різному.
Це була програма «Корисно знати». Маю надію, що сьогоднішня інформація вам обов'язково знадобиться у житті. Тож будьте здоровими, щасливими і отримуйте задоволення від кожного дня. На все добре, побачимось!
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.